Вітаю, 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 шановне панство! І хотіла б я сказати, давно не чулися, але ж я обіцяла, що поновлю цей канал і кожного тижня буде на каналі виходити нове, нове відео з оглядом якогось закладу. А сьогодні, мої хороші, це буде кав'ярня. Погодьтеся, шановні, немає чого приховувати, що кав'ярні зараз стали більше не про каву, а про атмосферу, про вайбовість заклада, про його дизайн, про, скажімо так, про локації, знаєте, з яких можна зробити красиві фотографії, такі гарні рілси, та й взагалі поділитися, да? Зловити, так би мовити, ту нотку, ту фарбу, ту миттєвість, тобто те, з чого складається наше життя. Але, чесно кажучи, кава має значення, тому яка б класна кав'ярня не була, який би там не був оригінальний дизайн, а все ж таки, якщо не смачно, то, знаєте, навряд чи туди захочеться повертатися знову. Чи не так? Сьогодні навряд чи ми будемо робити з вами якусь, знаєте, експертизу, робити якесь оцінювання, тому що я вважаю, саме в цьому закладі, в цій кав'яренці, це не зовсім доречно. Ну, по-перше, відразу поясню, можливо, вам здається, що якось це так виглядає по-дитячому, і це все дійсно зроблено з паперу, це все паперові прикраси. Да, і все це не просто так, тому що тут іноді проходять майстер-класи з орігамі, а також майстер-класи, на яких вчать діточок дошкільного, шкільного віку, а саме тому, щоб робити всякі оці такі дрібнички, милі, атмосферні штучки саме з паперу.
Так, паперові прикраси, але не тільки паперові прикраси, а також я потім покажу в'язані всякі дрібнички. Ну, багато чого, насправді, багато чого. Кав'яренька має один основний зал, там, де подають смаколики, там, де є щось їстівне, де? І інші зали, ви тільки погляньте, з якими всякими локаціями, з яких можна зробити. Ну, дуже гарні фотографії. От повірте, дітям це цікаво. Напевно, більш дорослим людям, да? А я думаю, від 20 років це, мабуть, виглядає якось, ну, знаєте, не по, як то сказати, недорого, не багато, але я сьогодні хочу вас запросити впасти трошечки в дитинство. І це непогано – розбудити свою внутрішню дитину. Особливо, якщо, скажімо, ваше дитинство, ну, не всіх воно було занадто радісне, занадто райдужне, дуже там цікаво. Я знаю, що деяким людям, наприклад, приходилося дуже рано розпрощатися зі своїм дитинством. Але не про це зараз мова йде. Давайте просто начуватися, робити відео і просто поговоримо про щось приємне, тому що мені хочеться, щоб ви відпочили, трошечки порелаксували, коли дивитесь це відео. Просто щоб у вас з'явилися такі, знаєте, приємні емоції, розслабляючі, позбутися якихось неприємних нав'язливих думок, хоча б на період перегляду цього відео. Знаєте, коли я їхала в цей заклад для того, щоб зробити огляд, познімати, в мене був трошечки скептичний настрій. Я не думала, що мені тут буде цікаво. Ну, але я мала сюди приїхати, тому що я попередньо подивилася фотографії і, ну, та, прикольно. І думаю, так, такого насправді, ну, небагато, не часто зустрінеш, але все ж таки, знаєте, ну, трошечки якось так, ну, з паперу, ну, якісь вироби, ну і що, ну і що. Але я отримала задоволення. До речі, при бажанні всі ці вироби, які ви бачите, да, маєте змогу бачити з відео, можна придбати, можна купити. Дещо і я прикупила, обов'язково покажу, що саме. Небагато, але, ну, досить милі дрібнички.
Щоб потрапити на майстер-клас, треба записуватися заздалегідь. Я, чесно кажучи, не спитала, а чи можуть сюди прийти дорослі, щоб позайматися. Я думаю, що можуть, звісно. Ну, тому що якщо привозиш сюди свою дитинку, звісно, ти будеш деякий час її чекати. І я думаю, що можна. От, це все також handmade іде, тобто все ручна робота. І це дуже класно, я думаю, що нічого немає з Китаю, тобто made in China, да, то це відсутнє, все зроблено. Оце, до речі, серденько мені дуже припало до душі, а також брелочки, чи як це правильно сказати, я не знаю. Ну, такі, знаєте, як прикраски для зручності, для ключів на сумочку. Так, це не лабубу, який зараз просто звів з розуму всіх дівчаток, і дорослих, і маленьких. Да, не лабубу, але від цього, я вважаю, це не втрачає своєї мімімішності, милоти. Ой, я вибачаюсь, мені зараз прийшла Сарочка, а моя песиця, вона допомагає мені знімати відосики, щось розмовляє, щось мені розказує. А поки в мене на руцях хропе <laughs> моя чивава, моя чихуахуа Сарочка, я продовжую показувати вам все-все-все до самих таких, знаєте, дрібниць, дрібничечок, щоб ви мали змогу відчути себе наче присутнім в цієї залі. Шановні, якщо вам до вподоби такий формат відео, будь ласка, дайте знати, натисніть вподобайку і залиште, будь ласка, невеличкий коментар, смайлики тощо. А таким чином ви даєте авторці каналу зрозуміти, що вам дійсно відео зайшло, тобто до вподоби. А зворотній зв'язок, він дуже мотивує знімати відео частіше, експериментувати, робити відео більш таким, знаєте, яскравим та детальним. І також алгоритми Ютуба працюють на те, як реагують люди на відео.
Тобто, якщо є зворотній зв'язок, якщо люди подивилися, залишили відгук якийсь, натиснули вподобання чи підписалися, а YouTube розуміє, що цей канал треба просувати і рекомендувати. А це означає, що оглядово-влоговий мікроканал може знайти нових друзів. А це конвертик не просто так, а це мої невеличкі покупочки, які мені так дуже-дуже мило запакували.
Ще додам, ви знаєте,
Я така людина, яка десь щось відвідає, а якщо там щось продають, я не знаю чому, але я обов'язково маю щось придбати, навіть якщо це невеличка, така, знаєте, маленька і unuseful дрібничка, хоча це, я вважаю, дуже корисні дрібнички. Як я зазначила, це не лабубу, але вони не менш милі, не менше приємні і також доставляють радощі, свої такі маленькі радощі. На жаль, із, скажімо так, не те, що негатив, а розчарування – це смак кави. Не дивлячись на те, що подача була дуже приємна, а таке маленьке гарнятко, така блюдечка під нього з пташкою, паличка кориці, але сама кава на смак залишила бажати кращого. І коли я зробила ковточок кави, ой, не засуджуйте, але я зрозуміла, що я зробила правильний вибір, що не замовила собі жодних смаколиків, не дивлячись на те, що вони дуже гарно виглядали. Але в цьому місті чомусь навіть на вигляд смаколики якось втрачали свою актуальність <laughs> через те, що, можливо, такий більш яскравий дизайн. Оце саме гарнятко хочу вам показати. Да? Я намагалася розкуштувати другий ковточок, третій. Думала, що, може, я така, знаєте, прискіплива і зовсім не знаюся, не розуміюся на каві, але ні. Враження зовсім не змінилося. Ну що ж, Будемо, знаєте, як адекватними, цей заклад, хоч і зветься кав'ярня, але він не спеціалізується <laughs> на каві, як виявилося. От, ну, не за кавою сюди люди приходять, приходять за атмосферністю і щось замовляють смачненьке. До речі, коли я прийшла, були навколо люди. Але я тут провела, мабуть, дуже задовго часу, мені розрішили і навіть, ну, заохотили, сказали: ой, як добре, звісно, можна познімати, звісно. От, ну, чим я і зайнялася. А насправді я вважаю навіть не родзинкою цього закладу, а перлиною. Оце панно. Панно, яке зроблено з твердого такого сорту дерева, тикового дерева. І я хочу вам просто показати всі ці деталі, як вони вирізані. Це саме оце різьба по дереву. Ви тільки погляньте. Так, дівчата, дівчата, я розумію, що тут так в тему, знаєте, забаркали мої песиці. Ви помітили, там також песики <laughs> були. Тобто тут сільське життя. Тут ми бачимо саме селюків в моменти роботи, виховування дітей, догляду за худобою, збору врожаю, тобто все сільське життя в одному пано. Це неймовірно гарна робота, насправді, дуже мене вразила. Я перепитала, але мені сказали, що воно не продається. Шановні, а на цій ноті я хочу завершити це відео для того, щоб піти монтувати, озвучувати інше відео, нове відео, в якому ми з вами обов'язково побачимося вже наступного тижня. Я дякую всім вам за увагу, за підтримку і особлива подяка всім тим, хто зі мною, хто на цьому оглядово-влоговому каналі. На все добре, на все добре.